Love me, love me, love me. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.
Всім привіт! Мене звати Стів, я власник цієї піцерії Enli. Скоро, вже дуже скоро, відбудеться гранд відкриття піцерії Enli. Приходьте за тиждень зі своїми дітьми, смакуйте смачненькою піцею, а також дивіться на виступ нових відремонтованих аніматроніків. А також відбудеться відкриття нового, зовсім нового аніматроніка. Ну а на цьому все. Зустрінемося за тиждень. А, ще один робочий день в цій піцерії. Вже четвертий. Ладно, скоро мені видадуть зарплату, і я звідси піду. Так, ага, все. Сказав шеф, що тут якесь гранд перевідкриття відбулося. Хм, дивно, цієї дверки тут не було. Ова. Хм, дивно, коридор якийсь. О, лісок. Так, а що тут у нас? Стоп. Що? Ні, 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 ні. Новий аніматронік. Вот дідько це. Ні. А, чорт, новий аніматронік. Прекрасно. Ще більше клопоту на мою голову. Помінення, сцена трохи змінена. Стоп. Вентиляція? Ха, вентиляції не було. Ну, ладно. Та стоп. Камери змінені. Тепер тут є вентиляція. І. Де кнопка панелі? Блін. М. Тепер ще більше клопоту на мою голову. Ладно, так. Я, походу, можу закривати вентиляцію. А, якщо включу цей монітор, так. Так, так, так. О, кнопка. Це, напевно, та сама кнопка, щоб відлякувати Чікена. Ну ладно, будемо сидіти ждати, поки хтось вийде зі своєї сцени. Так. О, чорт, уже всі троє зі сцени вибрались. Так. Заєць ще стоїть на місці, в коридорі нікого. Добре, ждемо ще чого. Опана, так, Enli пішов, Чікен тут. Так, де свинота? Свинота тут, ладно. Підійдеш, я закрию двері. Вот блін. Так, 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 закриваємося, все. Так. Все, стій там. Будемо ждати, поки кудись піде Enli. Так. Так, так, так. Ага. О, блін. Кроль вибіжав. Так, де Enli, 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 Enli? А, блін, там Enli. А? Чому в мене дверка відкрилась? Закрийся, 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 закрийся. Вот, блін, Чікен систему ламає. Так. Кнопка, нажимаємо на кнопку. Так, є світло. А, закриваємося. Фух, так, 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 де? Так, Чікен виліз. Мені здається, чи... Да, там кроль стоїть. Блін.
Ну, що поробиш? Треба ждати, поки цей кроль кудись піде. Так, я хтось за дверкою? Нема. Фух, Енлі, Енлі тут стоїть. Так, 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 Чікен. Де Чікен? Де Чікен? А, Чікен тут, Чікен тут, так, так, так. Роджер тут, добре. Чому я його Роджером називаю? Ладно, ждем, поки ще хтось піде. Так, так, так. А, тут Енлі, не, не біля дверки. Так, петушок теж. Так, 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 ж- так, ждемо, поки вони підійдуть. Так, підійшли. Так, папа. І ти теж давай, папа, так. Де Роджер? Де Роджер? Стоп. Де Роджер? Так, ладно, буду його Роджером називати. Може, він в вентиляції? Так, Роджер тут. Роджер тут, ладно. Будемо чекати, доки він підійде ближче до нас. Блін, все, давай. Е, Рві... Дерчі. Так, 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 так. І, а, так, все. Закрили. Закрили вентиляцію, так, Енлі. А, Енлі тут, Енлі тут, Енлі тут. Все, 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 все. Ждемо, поки піде петушок і Енлі. Так, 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 де Енлі? Енлі тут чудесно. Так, там, там, там. Не знаю, як тебе буду називати, так. Так, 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 так. Петушок, так, петушок тут, все, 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 все. Роджер, йди геть звідси, заради Бога. Так, ладно. Так, так, так. Роджер, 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 Роджер. Та чому я постійно кажу Роджер? Чому це ім'я постійно вплуталося в моїй голові? Ладно, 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 блін. М-м, ладно, головне дожити до дня. Воно, блін, воно, блін, петушок системи ламає. Так, кнопка, кнопка, кнопка. Так, все, так, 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 Свинтус пішов, добре, відкриваємось. Так, тут Енлі, добре. І вже вентиляцію теж можу відкривати. Так, опа. Все, ми відкрили вентиляцію. Так, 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 петушок, де петушок? А, точно. Петушок тут. Да-да-да, петушок тут, все. Ждем перехода Енлі. Привіт. Папа, все. Так, так, так. Ждемо ще когось. Так, де петушок? Де петушок? Так, петушок стоїть, добре, так. Свинтус там, де Енлі? Енлі пішов, добре. Так, так, так. А, стоп. Де Роджер? Де Роджер? Так, може, Роджер туди. Роджер там, все. Ждемо приходу Роджера. О, Роджер. Так, закриваємось. Все. Так, Свинтус тут. Блін, Свинтус вже підійшов. Ладно, це, в принципі, нічого не дає. Так. Енлі, де Енлі? Енлі, походу, да, Енлі он на сцені. Так, петушок тут котра година? П'ята ранку, добре. Так, тут у нас Роджер. А тут Свин. Воно, блін, він підійшов, так, так. Іди геть, іди геть. А, так поняв, на тебе фонарик не працює, так? Да. Так, так, так. На камерах нічого без фонарика неможливо побачити. Ну, в принципі, ніхто вже нападати на мене не буде, так? Так, все, Роджера нема. До речі, коли закриваю вентиляцію, також тратиться енергія. Так, ладно. Все. Свинтус тут стоїть, Свинтус, іди геть! Ага, Свинтус почув мене? Він пішов.
Да, він справді пішов. Але мені нічна зміна ще не закінчується. Година ще не минула, але що мені робити цієї нудної ще однієї години? Аніматроніки всі вже походили. Ну то й хватить. Ладно, роздивлюсь, що є в піцерії. Тут у нас, я так поняв, і сидить Роджер, тільки працівники. Ну, тут може бути, не знаю, якась ігрова чи ще щось. Так, а тут з неї вихід. Хм, головний зал, ладно. Котра година? І досі п'ята, блін, що так час довго йде? Хм, на кухні щось змінилось? Ні, на кухні нічого не змінилося, ладно. Хм. Про пусті пляшки, ну піду їх викину на кухню. Мало що. Тим більше треба дивитися чистотою і порядком піцерії. Опа, йдемо шукати ще сміття. Воно має бути десь тут. Так, я мав рацію. Опа, ще одна сміттєва бляшанка. Так, понесли. Так, ні, сюди не прийти. Так, якийсь срач навели будівельники. Ладно, але все-таки поприбирати треба, я ж тут все-таки працюю, мені гроші треба. М, вода. Там ще є вода, но що з нею робити, я не знаю. Просто поставлю на кухню, не знаю. Нехай стоїть. Ой. Так, все, нехай стоїть. І там ще лишався гнилий кусок піци. Так, де він? Во. Можна його також в мусорку викинути. Тому що, ну, цим гнилим куском вже ніяк не наситишся. Так. М, Опа. Все, я поприбирав. Тепер можу йти додому нарешті. І потім мені перекинуть зарплату, і все буде добре. Так. Так. А, опа. Опа. Так. М, І. Опа, все. Можемо йти додому.